Вітаємо на нашому каналі Дрони Azimyth, і сьогодні ми поговоримо про квадрокоптер DJI Mini 3 Pro та про комплектуючі, які варто для нього придбати. Перше, зверніть увагу на його неймовірний дизайн в сірому кольорі. Надзвичайно легкий, до 249 грам, що дозволить подорожувати і не мати обмежень у польоті, тому що часто вага, яка перевищує 249 грам, в багатьох місцях заборонена, потрібно мати спеціальний дозвіл. Тут в цьому у нас є перевага. Далі, в чому перевага легкої ваги? В тому, що якщо вам потрібно підніматися вгори або спускатися по крутих схилах, саме дана модель буде легка у транспортуванні. Відразу рекомендуємо вам придбати на руку пристібається для додаткового акумулятора сумка. Вона є легкою, можна також ставити і навушники, інші, і телефон або інші аксесуари. Дуже легко встановляється, є у двох кольорах. Перший це чорний колір, другий в оранжевому кольорі. Рекомендуємо відразу придбати. У нас є на сайті, ми залишимо всі посилання і ви зможете перейти. Також ви зможете нам зателефонувати, ми вас додатково проконсультуємо і здійснити замовлення. Наступне ми поговоримо, що можна придбати до квадрокоптера і безпосередньо які є функції в квадрокоптері. Наступне, що ми рекомендуємо, це для RC-пульта. RC-пульт чим зручний? Тим, що у нього вже є вбудований екран і вам не потрібно підключати свій смартфон для передачі зображення. Ось так він виглядає. Він дуже зручний, є кнопочки різні для переключання, для польоту, камера, фото, ось так виглядає. Включити, виключити, вверх, вниз. Ось такий пульт. До нього ми рекомендуємо відразу придбати захисне стекло. Воно є надзвичайно потужне, тому що якщо у вас є екстремальні якісь обставини, або десь він чи впаде від подряпин, навіть тут намальований молоток, тобто що він витримує дуже велику силу удару і на довгий час збереже ваш пульт. Тому що ціна заміни самого екрана буде половину вартості пульта вартувати, тому набагато ефективніше і дешевше придбати відразу захисне стекло. Наступне, що ми рекомендуємо, це сонцезахисна шторка. Ми бачимо, в нас вже пульт є, це для пульта. В сніжну погоду, в сонячну погоду, вітряну погоду це дозволить вам бачити добре картинку і здійснювати ваші польоти. Навіть якщо ви не зможете вчасно побачити на картинці, ви знаєте, що у квадрокоптера є обліт перешкод вниз, вперед і назад. Дуже добре він з цим справляється, облітає перешкоди, дерева і інші об'єкти, також рухаючі об'єкти. Наступне, що ми рекомендуємо, як ви бачите, вже встановлена у нас плаваюча платформа. Ви можете довстановляти для об'єкти для плавання на воді, а можете просто так злітати. Не впливає на якість польоту, легкий в управлінні, тобто воно взагалі вам не вплине на політ. А захистить ваш квадрокоптер, якщо будете злітати з снігу, з піску, з вологої поверхні. І, як ми бачимо, наші пропелери не заб'ються, не пошкодяться, також камера не потраплять в сторонні об'єкти. З камери потрібно захист знімати. Після того, як ви політали, обов'язково вставляйте назад для того, щоб довше зберігати квадрокоптер. Ось такі додаткові комплектуючі можна замовити. Також окремо, якщо потрібно під замовлення інші комплектуючі, можете написати, у нас діє передзамовлення. Тому переходимо до наступного, це до якості камери. Камера є надзвичайно якісна передача зображення, можете знімати в Time-lapse режимі, тобто ви можете зняти захід сонця з квадрокоптера, можете зняти якісь інші моменти важливі для себе. Також стеження за об'єктом є у даного квадрокоптера. Ви можете налаштувати вже в пульті безпосередньо є програма, і всі потрібні моменти вам знімуться. Також, якщо вам потрібно сутінкове бачення, воно покращено у нас камера, і в нічному світлі ви краще будете бачити об'єкти і відрізняти. Є багато хороших різних функцій для того, щоб зробити вашу зйомку більш якісною, більш професійною, для блогерів, для інстаграмної зйомки ідеальний варіант, який підійде. Тому переходьте і замовляйте.